Великдень – головне свято богослужебного року. Цьогоріч воно припадає на 5 травня. Не обходиться Великдень без головного символа свята – паски, яку господині здебільшого випікають самотужки. У кожній області України роблять це по-різному. Господині ж Рівненщини ще з давніх часів, перш ніж розпочати приготування, проводять обрядовий ритуал.
Готування паски зазвичай розпочинається з гарного настрою та світлих думок. Господиня готувала гарно оселю, прибирала, одягала чистий одяг, ретельно мила руки і з молитвою приступала до готування паски.
Тож, зібравшись з думками, читають молитву.
І не попусти нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Як тільки закінчують цей обряд, господині приступають до приготування символу свята – паски. Традиційно випікають їх за стародавнім рецептом українських бабусь, оскільки ті завжди знали, що потрібно зробити, аби паски вдалися. Для початку беруть необхідні інгредієнти.
Для приготування паски ми беремо підготовлені інгредієнти. Підготовлена опара, мука, яйця, розтоплене масло, олія, родзинки з цукатами, цукор, цедра лимона, ванілін і кориця і підігріте молоко.
А після розпочинають процес готування, додають усі інгредієнти та починають замішувати тісто.
Яйця вливаємо збиті з цукром. До них додаємо молочко, тепленьке. Тісто ми замішуємо лише за часовою стрілкою. Навчили нас готувати колись наші бабусі, прабабусі, мами, а тепер і ми прийняли це ремесло.
Господині зазначають, важливо звертати увагу на тісто, яке виходить в процесі змішування.
Ну, місити пасочку потрібно, допоки тісто не почне відлипати від рук. От якщо воно вже не липне, значить уже тісто готове.
Далі, відповідно до давніх традицій, тісто накривають свяченою вербою, ставлять в тепле місце та чекають близько години, доки воно зійде.
Ось тісто в нас вже готове, таке, як нам потрібно, і ми будемо накривати діжу нашу свяченою вербою, яку ми освятили в вербну неділю, покладемо її навхрест, так як ми є християни.
Поки тісто сходить, господині розтоплюють піч та підготовлюють форми для випікання, в яких згодом приготують паску.
Ось в таких каструльках колись наші бабусі, прабабусі випікали пасочки. І ми продовжуємо нашу традицію випікання пасочок.
Готових.
Аби паска була рум'яною, її поверхню змащують яйцем.
Пасочка зійшла, тепер її промазуємо яєчком, щоб вона гарно підрум'янилась.
А після цього святий великодній хліб запікають у печі.
Будемо вигортати жар і будемо саджати пасочку. Піч наша нагоріла. Господи, допоможи, матінку Божа, щоб наша пасочка спеклася і вдалася нам красива.
Коли ж паска спеклася, приступають до завершального етапу – прикрашання. Здебільшого роблять це за допомогою яєчного білка та родзинок. Втім, кожен має змогу прикрашати так, як йому до вподоби. Господині з Рівненщини пропонують два варіанти.
Спеклася наша пасочка, ми її вбрали ось такими квіточками, листочками, так як колись вчила наша бабуся. А цю пасочку ми прибрали сухофруктами, глазур'ю. Дуже гарно і більш на сучасний лад.
Господині зазначають, що в давні часи наші предки вважали найкращою паскою ту, яка була приготовлена власноруч.
Немає смачнішої паски, яка випечена своїми власними руками.
Лілія Мазур, Ірина Жуковська, Богдан Курбяк, телеканал ITV Media Group.